Доброго дня! Сьогодні у нас будиночок у місті Тетіїв. Гарний, доглянутий. Заходь і живи. Будинок площею вісімдесят квадратів. Знаходиться в центрі міста. До найближчої інфраструктури п'ять-п'ятнадцять хвилин ходьби. Все поряд. І містечко медичне, і стовп, магазини, перукарні, пожежна частина. Дорога асфальтована. Будинок газифікований зі зручностями. Дах шифер, вікна дерев'яні, будинок обкладений плиткою. Земельна ділянка десять соток. Будинок, в будинку три кімнати, кухня, ванна, коридор і веранда. На території є сад з фруктовими деревами та кущами. Є також надвірні споруди, гараж, хлів, літня кухня, льох, літні та зимові приміщення для тварин. Двір асфальтований, територія рівна. Меблі в будинку обговорюються з самим власником, чи вони залишаються, чи забираються. Інтернет по вулиці, ремонт будинку зроблений нещодавно. Загорожа бетонна, ворота металічні. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надам вам номер власника. Ціна будинку сімнадцять тисяч доларів.